Давайте подивимось, яку ви будете отримувати пенсію, якщо ваша офіційна зарплата зараз 8, 15 або 30 тисяч гривень. При офіційній зарплаті 8 тисяч гривень пенсія у вас буде приблизно 3 тисячі гривень. Якщо ви отримаєте 15 тисяч гривень, пенсія відповідно буде десь в середньому 4500. Якщо ваша офіційна зарплата 30 тисяч гривень, відповідно пенсія має бути 9 тисяч гривень. Але є два таких нюанси. Для того, щоб отримати таку пенсію, у вас має бути 35 років страхового стажу і ви маєте працювати офіційно. Скоріше за все, коли ви вийдете на пенсію, вам цих грошей буде не вистачати, так як зарплати зараз не вистачає. Що можна для цього зробити, щоб дійсно жити в 60+? Давайте подивимось для початку на наше життя. Його умовно можна поділити на три періоди. Перший період – це буде навчання, садик, школа, університет. Він триває в середньому до 20 років. Потім у нас починається період заробітку, робота. Ми працюємо, заробляємо гроші, і цей період триває в середньому до 60 років, плюс-мінус, когось менше, когось більше. І третій період – це вже буде пенсія. Але б хотілося, щоб він називався відпочинок. І от, друзі, у кожного з вас є 40 років вашого життя для того, щоб сформувати собі якийсь пенсійний капітал. Потрібно просто з кожної зарплати потроху виводити в резерв, накопичувати. Я зараз не говорю про банки або депозити. За такий довгий період, за такий довгий час, 40 років, вони 100%, я думаю, збанкрутують ці фінансові установи. Є інші інструменти, якими користуються в усіх розвинутих країнах світу. Це Європа та Америка. Багато хто говорить, що не можна відкладати кошти собі на третій період, тому що немає з чого. Тоді задайте собі питання, де 60% українців, які курять, беруть в середньому 100 гривень на пачку цигарок кожного дня, а за рік це на хвилиночку 36,5 тисяч гривень. Порахуйте, скільки грошей можна відкласти за 40 років. Тому тут можна зробити висновок, що діло не в тому, що малі зарплати, просто немає фінансової такої звички відкладати, накопичувати. А сподіватися на те, що в 60 плюс років вам щось дасть держава, ну це безглуздо просто. Друзі, про те, де європейці та американці формують свій пенсійний капітал, розповідаю кожного вечора о 21:00 в своєму закритому телеграм-каналі. Посилання в описі профілю. Підписуйтесь, розбирайтесь, обов'язково все перевіряйте, не пишіть дурню в коментарях, фінансові піраміди або ще щось подібне. До зустрічі на ефірах.